Боже, як вони люблять якийсь такий срач, вибачте. Да, дівчата? Вони ще сперечались за цей срач, хто буде дивитись його. Боже, які вони цікаві, да? Цікаві? Все. Все, щось знайшла. Зараз будуть спереч... Будете сперечатись, дівчата? Чи не будете? Носки. Що ти там робиш, скажи мені, будь ласка. Я не знаю, знаєш, як в якомусь секонді. Це ми просто перебираємо рі- е, речі, нам треба, ми частину викидаємо, але от, дівчата, <laughs> я не можу, це капець. Диви, щось вона там знайшла. Що ти там знайшла? <laughs> Наомі, ти що? Ти що, собака? Що ти се... Боже, що ти се до рота тягнеш? Це капець. Дивись.